Ви спите на розкладних диванах, старих пружинних матрацах, крутитесь усю ніч, а вранці встаєте у пригніченому настрої? Це у минулому. Приготуйтесь дізнатись секрет комфортного сну і відпочинку.
Працюю я оператором в кол-центрі. Це і напружені ситуації бувають, вирішення якихось конфліктних ситуацій. І, звичайно, найчастіше все це сидячи, без рухів. За весь день, звичайно, спина втомлюється, ноги втомлюються. Після роботи, щоб зняти напругу, я обов'язково займаюся спортом. А якщо видається можливість, ввечері з чоловіком пробіжки. І обов'язково, щоб був якісний сон. Тобто вночі я маю повноцінно відпочивати і розслаблятися.
Тепер і у вас з'явилась можливість завжди відчувати себе бадьорими, життєрадісними і відпочилими. Адже зараз ви дізнаєтесь секрет комфортного сну та відпочинку.
На дивані спимо давно. Як заїхали в цю квартиру, так і купили диван. Тому що квартирка маленька, зовсім немає місця для двоспального широкого ліжка. Ну а з диваном зручно, вночі розсунув, вдень збираєш і, відповідно, місце є. Дивани вони абсолютно не йдуть в категорії ортопедичних. Але знову ж сім'я спортивна, потрібен здоровий спосіб життя і матрац потрібен ортопедичний. З часом дивани проминаються, всілякі пружинки, все це відчувається, а міняти постійно диван на якісь інші спальні місця навіть немає можливості і бажання. Адже можна придбати матрац, постелити його і користуватися як ортопедичним ліжком. Є з чим порівняти. Спочатку ж не було ролапа, но відчуття були неприємні. В спині і здебільшого в попереку, поперек реально болів. А з покупкою ролапа, в принципі, ці проблеми зникли. Прокидаємося з настроєм, можна сказати, з посмішкою. Навіть якщо не виспалися, але фізично себе набагато краще відчуваєш. Ніяких проблем, ніякого дискомфорту, на сто відсотків повноцінний комфортний відпочинок і, відповідно, комфортний ранок.
Європейський бренд дормео представляє ортопедичний матрац Roll Up Air. Вам не треба міняти свій диван або старий матрац. Roll Up Air подовжить термін їхньої служби ще на довгі роки. Просто покладіть його зверху і постеліть постільну білизну. Вже після першої ночі ви відчуєте неймовірну різницю. Секрет полягає в еластичному ортопедичному матеріалі EcoCell, який вирівнює поверхню і забезпечує оптимальну підтримку вашому тілу. Рівномірно розподіляючи тиск по всій поверхні, Roll Up Air дарує повноцінний відпочинок хребту, знижує напругу в спині, м'язах і суглобах. Вашому тілу комфортно і зручно. Унікальна клітинна структура волокон EcoCell дозволяє матрацу дихати. Повітря вільно циркулює всередині матраца, запобігаючи надмірному потовиділенню. Маючи висоту всього п'ять сантиметрів, він стане прекрасним і економічним рішенням для будь-яких диванів і старих незручних матраців. У комплекті з рол-апом йде чохол для зручного зберігання. Просто виміряйте своє спальне місце, його довжину і ширину і телефонуйте. У нас є в наявності всі стандартні розміри.
Нещодавно звернулися до лікаря, ортопед сказав, що є невеликі проблемки, не критичні, але все-таки спина сутула. І одним із обов'язкових призначень став ортопедичний жорсткий матрац. Мій синочок росте, тож йому потрібно все тільки якісне. І сон, і відсутність шкідливих елементів, що викликають алергію. А ще у звичайних матрацах і подушках заводяться різні шкідливі жучки. А щоб їх не було, потрібні тільки якісний матрас, тільки якісні подушки.
Roll Up Air – незамінна допомога для розкладних диванів і старих пружинних матраців. Він забезпечить ортопедичний ефект будь-якому незручному місцю і відновить організм після активного робочого дня. Roll Up Air ідеальний для тих, хто хоче відпочивати з комфортом.
Влітку це, звичайно ж, дача. Матрац ми, в принципі, теж беремо на дачу і там його використовуємо. Бо купувати ще один – це взагалі незручно, а цей можна і перевозити, і усюди з собою брати. А влітку сонечко ось, і ми любимо всі позасмагати. Теж дуже підходить. Всі разом там розміщуємось. Також я можу займатися на ньому йогою разом із дитиною. Син мені дуже допомагає. Мене копіює, теж на матраці прес тренує або робить якісь вправи, адже на голій підлозі жорстко.
Його зовнішнє покриття дуже приємне на дотик. Ще одна перевага Roll Up Air – це захист від мікроорганізмів. Внутрішнє наповнення Екоцел має антибактеріальні властивості і захищене від розмноження бактерій і мікробів. Постійна циркуляція повітря всередині матраца забезпечує гігієнічне середовище для вашого сну. Roll Up Air завжди буде радувати своєю свіжістю і чистотою людей, які страждають на алергію. Ортопедичний матрац дормео Roll Up Air – правильне рішення для будь-якої поверхні. Покладіть його прямо на свій диван або старий матрац, постеліть білизну і насолоджуйтесь комфортним відпочинком і повноцінним сном. Вам не доведеться думати, де і як зберігати Roll Up Air. Завдяки своїй гнучкості він легко згортається в рулон. Два ремені з липучками міцно і надійно тримають форму матраца. Ваші гості залишилися на ночівлю? Кладіть Roll Up Air на підлогу, стеліть на розкладний диван і будьте спокійні, вони матимуть здоровий і міцний сон. Він м'який і ніжний, легкий і мобільний, і абсолютно безпечний. Гіпоалергенні властивості чохла запобігають розмноженню пилових кліщів, бактерій і мікробів. Roll Up Air піклується про здоров'я ваших малюків. Roll Up Air ідеальний для занять спортом в домашніх умовах. Просто розгорніть його і тренуйтесь із задоволенням.
Ну, тим людям, які не користуються і не знають, я б, звичайно, порекомендувала такий матрац, тому що це зручно і комфортно. Навіть якщо немає можливості придбати хороше ліжко, можна придбати будь-який диван, навіть зовсім недорогий, і придбати дормео рол ап.
Тепер і ви маєте можливість завжди відчувати себе бадьорими, життєрадісними та відпочилими. Дормео гарантує, з ортопедичним матрацом Roll Up Air будь-яка поверхня стане зручною і комфортною. Замовте Roll Up Air і переконайтесь самі. Його висота всього п'ять сантиметрів, але цього достатньо, аби перетворити будь-який розкладний диван чи старий пружинний матрац на комфортне ліжко. Довжина Roll Up Air представлена у двох варіантах – метр дев'яносто або два метри. І у нас є більше двадцяти розмірів ширини від мінімального вісімдесят сантиметрів до максимального два метри. А у комплекті з ролл-апом йде чохол для зручного зберігання і транспортування матраца. Виміряйте своє ліжко і скоріше телефонуйте. Наші оператори вже чекають на ваш дзвінок. Не пропустіть цю можливість і подаруйте собі і близьким міцний та здоровий сон.